Мене звали Іван Мазепа. Я народився двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року в родині українського шляхтича Адама Мазепи і його дружини Марини у містечку Мазепинці неподалік Білої Церкви. Мій рід був не з найбідніших. Ми мали герб землі, а головне – прагнення служити вітчизні, а не лише собі. З дитинства мене готували до великого не мечем, а розумом. Навчання в Києво-Могилянській колегії, а потім у Європі, сформувало в мені не лише політика, а й поціновувача музики, латини, філософії. Я знав, що сила не в крику, а в тиші, в тонких перемовинах, у рішенні, прийнятому за зачиненими дверима. Юність моя була неспокійною. Я побував у Варшаві, при королівському дворі, служив пажем у Яна Казимира. Кажуть, мене колись голого пустили верхи на коні за любовну інтригу. Хай та, але не зламали. Я навчився стояти, коли сміються, і перемагати, коли здається, що все втрачено. Повернувшись в Україну, я став генеральним осавулом, а згодом – гетьманом. Мене обрали тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, і з того часу почалася нова глава. Я будував школи, церкви, зміцнював автономію Гетьманщини, маневруючи між Москвою, Варшавою і Стамбулом, як між вогнями. Але серце моє боліло за свободу. І коли Петро Перший перетворив українську землю на плацдарм для власних амбіцій, я зробив вибір. Разом із Карлом дванадцятим ми пішли проти Москви. Полтава – поразка, що стала легендою. Я втратив усе, крім імені. Воно залишилось на камені й у пам'яті. Я писав вірші, любив мистецтво, мріяв про незалежну державу для свого народу. І навіть у вигнанні, помер я у Бендерах у тисяча сімсот дев'ятому, не зрадив цю мрію. Мене проклинали, славили, боялися. Але я був вірним не Москві, не Швеції та Україні. Історії, які оживають у словах, підпишись, аби не пропустити нові.